У даному електродвигуні маємо чотири виходи. Значить, тут є дві обмотки. Одна пускова, а одна робоча. При допомозі тестера визначимо, яка з цих обмоток пускова, а яка робоча. Пускова обмотка має більший опір. Та ж обмотка, яка показує менший опір, є робочою. В нашому випадку два виходи зліва – робоча обмотка. Вона ж показує менший опір. Два правих контакти – пускова обмотка. Для підключення беремо по одному проводу з кожної обмотки і скручуємо їх докупи, залишаючи по одному вільними. Будемо підключати наш електродвигун через пускову кнопку на двісті двадцять вольт. Вона відрізняється від кнопки на триста вісімдесят вольт тим, що після запуску середній контакт відмикається. Вільний провід робочої обмотки підключаємо до струму, до фази або до нуля. Спарені дроти від двох обмоток підключаємо до другого провода з електрострумом.
Контакт пускової обмотки, який залишився, підключаємо до вільного контакту на кнопці. Цей контакт виходить в нас незаживлений. Тож робимо перемичку. Заживляємо її від провода, до якої підключений вільний контакт робочої обмотки. Запускаємо наш двигун.